В 1978 году Федор Гаврилович Супрун, директор завода, дал команду начать озеленение и делать озеленяющую зону для того, чтобы люди могли, жители микрорайона, в этой зеленой зоне, отдыхать. И проложили отныне существующую центральную аллею. Тогда вопросами культуры занимался и спорта в том числе, занимался правосоюзный комитет, поэтому всю основную ношу пришлось нести по озеленению правосоюзному комитету. Была такая у нас на заводе инженера озеленитель Светлана Волик. Она привозила деревья. Была сделана карта парка. Этот парк был разбит, так сказать, на участки. За каждым участком были закреплены коллективы цехового отдела. Каждый знал, каждый знал, где его участок. А необходимость такая возникла, зеленую зону там создать. Потому что наши проектанты могли там, так сказать, создать отдельный или очередной микрорайон живой и построить там жилые дома. А где отдыхать народу? Где проводить время? Где подышать свежим воздухом? Вот поэтому и... была поставлена задача сделать этот парк. Как то это было коллективно, и как-то коллектив с настроением это шел. С настроением это было, я вам честно говорю. Люди занимались идти туда, на устройство парка, это вообще было. Там только команда была, там когда профсоюз организовывал, Вот на сегодняшний день туда все довалялося. И подвозка води, подвозка там этого, матеріалів яких, яких надо там підвести, де щебня, де это, де піска, де що-небудь. Это было все от нас, то, что требовалось, все было в этот день подготовлено и предоставлено туда для производства работы. Багато Вважають, що парк це лише зона відпочинку, але не тільки. Тут люди здружуються, пізнають одне одного. І ще коли школяркою я була, ми насаджували парк залізничників і парк дружби. І вулиця Миру у нас теж там обсаджена була учнями. Ну, в общем, мне приходилось в 7.20-7.30 быть уже возле Дворца культуры. Любовь Петровна Дреле, бывший директор Дворца культуры, уже стояла в брюках, в халате и с лопатой в руках. Вот так начинался у директора Дворца культуры рабочий день. Палац культури нашого міста вважається одним з кращих в Харківській області. Побудований Лозівським ковальсько механічним заводом. Цю прекрасну будівлю в Лозові знає кожен. Вона є справжнім шедевром архітектури. В 77-му році по честь шістдесятиліття Октябрської революції був відкритий дворець культури. Правда, не в повному об'ємі. Было только сделано фойе первого, второго этажа и большой зал. Было проведено торжественное собрание, официально, так сказать, открыто. Провели торжественное собрание по случаю юбилея Октябрьской революции. И опять дворец культуры был закрыт для производства дальнейших работ. Облицовка и так далее, и так далее. И поскольку это парк культуры, Присоединили его и ввели, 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 в обязанность заниматься парком Дворцу культуры, то есть директору Дреле Любовь петру Потом, когда уже началась серьезная работа непосредственно в самих стенах Дворца культуры э, с вопросами образования кружков художественной самодеятельности, клуба по интересам, стало ясно и понятно, что для одного руководителя это тяжело. Мы выделили этот парк в отдельную культурную единицу, был там штат, был там директор парка Зубкова Наталья Алексеевна, которая приложила, конечно, немало сил и отдала свою энергию для того, чтобы деревья садились, поливались, для того, чтобы там все вовремя косилось. Потом сухая трава убиралась, а к осени надо было листья все опавшие выгребать, сухую траву тоже самое выгребать и вывозить. Жечь нельзя было. Вот. Но те, которые люди занимались, понятно, что главными работниками, организаторами были там председатели правосоюзных комитетов, их уже сегодня нет среди нас. Хотя надо, конечно, вспомнить и отдать им должное, что они их помнят. Это такой был Рыженко Николай Иванович, председатель цехового комитета, цеха горячих штампов. Виктор Владимирович, Віктор Михайлович Плівака з кузнічного цеха номер 1 Віталій Федотович Приходько з інструментального цеха. Ну і багато другі. Нині у Палаці культури вирує творче життя. Тоді дитячі та дорослі колективи художньої самодіяльності. Танцювальні художні колективи Іскорка та графіка активно приймають участь в обласних і всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Студія бального танцю Еліт ставала неодноразовим переможцем міжнародних конкурсів. Український хор-заспів носить почесне звання народний, а парк Перемога на сьогоднішній день є одним з найживописніших куточків міста. Ну, я вважаю, що окончательно ми його сформували. Ще до к одному юбилію, це 40 сорокаліття побіди в Великій Отечній війні. В городе было много гостей, привозили, показывали этот парк наши руководители. Вот к 40-летию Победы мы тогда установили МИГ-21 на постамент. Организовали мы подачу бетона, вот, подняли бетонный узел, бетономешалки, вот, чтобы давать беспрерывно бетон туда. И что я вам скажу? Начали ребята десь у 10 робити і вже дето ми во второй половині дня, не во второй, до второй половині дня ми його вже эту опалубку виставили і начали подавати бетон. Подали ми этот бетон. От, прийшов э, палюх, прийшов, это был начальник этого э, отдела. Пересмотрел, который это все по измерил правильність установки этих этих крепіжей. Ну вот Проверил все і дав нам команду заканчивать. Потому що установка треба надавала строго настрого по плиту, яка зготувалася для підстаменту самоліту. А фундамент сам має бути вже вистояний. Хоч дні, мабуть, п'ять, щоб бетон вистоявся. А це вже перед якимось суботником, ну, контролював це все профсоюз там возглавляє. Ну Вот это все, вот я помню, и Семененко підходил туда, вот это все, как это дело тут. Это, ну Всі були заинтересованы. І ото ми його в течение суток ми його забетонировали. В течение суток этот фундамент сделали. Прошло дней 5 или 6 прошло дней, сняли опалубку, испытания лабораторія дала прочность бетона. І почали монтаж цього самоліту. Друга організація, другий цех це ставив той самоліт. Но ми были там присутнявали, що нам випадки, правильно ли анкерні болти виставлені, це все для крепежа, де вже подливка потім була наша, коли вже він був уже це вже займалися там. плотности, ну и где проведение порядок на оштукатурить было, затереть там его и подкрасить. Вот это было тоже нам давалась команда. На ну, что касается самолета, конечно, это большая заслуга Александра Николаевича Музыки. Вот этот самолет он добывал на авиационном заводе, Харьковском авиационном заводе. Провезли и установили. Доповнили низку пам'яток у парку Перемога, встановлені бойова самохідна установка та пушки, які є символом мужності та героїчних перемог над фашизмом. Міністерство оборони писали письма, просили, Ну, ми просили Т-34. Нічого, мабуть, у них не вийшло, були, чи не було. Ну, в общем, нам дали самоходну установку, яка зараз у нас стоїть в парку, теж на п'єдесталі. В честь наших, так сказать, лазовчан, которые воевали во время Великой бронетанковых войска. Две пушки, которые там рядом стоят, это провезли мы с Чернигова. Там просили с арсеналов. Ну, вот таким образом и сформировался этот парк Победы, которому присвоили это имя. Історія Лозової назавжди пов'язана з ім'ям Федора Гавриловича Супруна. Здавалася б, його біографія так схожа на біографії сотень і тисяч радянських людей його покоління, та це лише на перший погляд. Будуючи завод, створюючи на голому дикому полі західний житловий масив, супрун і його команда однодумців створили сучасне місто машинобудівників, в якому було все необхідне: школи, садки, об'єкти соцкультури, магазини, палац культури і все те, що й сьогодні забезпечує життєдіяльність міста. Тепер біля центрального входу в парк перемоги стоїть пам'ятник, який довгі роки буде нагадувати лозівчанам про видатного земляка і яскраву особистість Федора Гавриловича Супруна. Лозова потопає у кронах дерев і вважається найозелененішим містом у Харківській області. У 2000 році парк Дружба оголошено об'єктом Природно-заповідного фонду України і створено дендрологічний парк місцевого значення. У 30-х роках минулого століття було закладено великий масив зелених насаджень, але в роки Другої світової війни, на жаль, більшість дерев було знищено. Після війни відбудовою парку займалися колективи всіх підприємств та школярі. В 50-х років в Лозовій з'явився перший секретар Гаркома партії Євсеєв. Ну, я так зрозумів, що він був любитель в вопросах озеленення. І в початку 50-х годов почалося... озеленение вот той территории, которая была пустырем сплошным возле стадиона «Локомотив» или через дорогу от стадиона «Локомотив». Вначале этот парк назывался «Парк имени Горького». Прям было написано «Парк имени Горького». Там было очень много всевозможных статуй, пионеры там были, фонтанчики были небольшие. В самом центре парка был поставлен памятник Горькому во весь рост. Потом наши шаловливые ребята там, Сахалина, руки поотрывали, голову снесли, туловище завалили, а потом и постамент пришлось полностью убрать. В начале безымянной балки тут от дороги, которая идет на кладбище, поставили дамбу, сделали хороший пруд и на дамбе там стоял спортсмен на постаменте, прыгающий в воду. Его тоже сломали, все разрушили, все это упало в воду. У парка «Дружба» тут у меня было, строил я это, строил лекционный зал, вот кинозал строил я, уже работая этим директором комбината стройматериалов у Смирновки. Вот, Ото команда була нам построїть. Ми його построїли. Потім лекційний зан його розібрали. Там на спуски за, на греблі построєний. Теж строїли это все. І давали що? Давали ми сюди плітку, давали бордюрні камні ці блоки. А це лекційний зал повністю був. Нам було здание построїти. Це десь ми тисяч на 16 деньги, ну Там же деньги не платили, це все було поручення гаркома партії це діло, і все слідлося з цим. Тут ми теж участвовали багато. Парк Дружба став невід'ємною частиною міста і популярним місцем відпочинку не лише для лозівчан, а й для гостей. З часом з'явився танцювальний майданчик, вечірній літній кінотеатр, кафе, газетні кіоски. Був побудований ряд атракціонів, серед яких виділялося колесо огляду. Вся ця краса надихала на відпочинок та різноманітні дружні зустрічі та заходи. Наші учні 12-ї школи і 3-ї брали активну участь. І пізніше вже і новіші школи, які були збудовані. Приходили туди робітничі колективи, і учнівські колективи, і батьківські здружувалися. І коли ми довідалися вчителі третьої школи про те, що японці проводять уроки не лише в стінах школи, а й на лоні природи, ми звернулися із таким проханням до нашого директора Івана Федосієвича, який пройшов війну. Викладав мову і літературу українську в школі і до завуча Леоніда Григоровича Ляшевича, щоб вони дозволили нам, коли спарені уроки поставити так, щоб ми могли піти в парк. Повсякденній роботі нам майже не вистачає часу глянути на небо і що там діється, чи що навколо нас. Всі заклопотані, кожен сам у собі, всі поспішають. А от коли ми дітей у парк було, і пов'язували все це із спорами року, то вони зовсім по-іншому вже дивилися. Учні насаджували дерева і кущі з любов'ю. Десь в центральній частині цього парку, кожен колхоз побудував собі такий небольшой павільйон. І... По осени, по итогам получения урожая, завершения сельскохозяйственных работ, там проводились сельскохозяйственные выставки, достижения наших колхой. Потом на месте этих павильонов их застеклили, двери там организовали, устраивали пионерский лагерь, там дети отдыхали в этих домиках небольших. Со временем все это дело было разрушено то есть не, не стало такой необходимости проводить вот такие, так сказать, массовые гуляния, показывать достижения наших работников села, и я скажу, что это очень плохо. Вывозился туда и крупный рогатый скот, лошади такие, ну, ценных пород, и свиньи привозили, были дальше туда, к нынешней пожарной части сделаны, организованы, бассейны, куда привозились, ну, сумасшедшие, там килограмм по 8, по 10, карапа плавали, на все это дети и люди смотрели. Вывозились, а буфеты, ну, в общем, был настоящий, так сказать, досуг для людей, на что посмотреть и где провести свое время. Это было такое великое свято, торговые точки открывались там в день, было снижение цен. Люду було із усіх сіл, і кожне виробництво теж прагнуло показати свої досягнення. Коли проходили тут такі заходи, то передовиків, які одержували тут перші премії, посилали у Москву на ВДНХ. От, колгоспи, радгоспи. І коли приїздили артисти, і виступали там і зимові свята, проводи зими, і масляну проводили там, і виступали колективи аматорські. І наші учні теж і співали, і вірші читали, захоплювалися спортом. Тому парк. Дав дуже багато нашим учням. В зимову пору приходили туди відпочити просто, брали термоси, брали ковзани, санчата, батьків, запрошували і шефів наших, і, і ліпили снігових баб і проходив день як одна мить. Планувалося, що підемо на годину, а вже. І темніє, а ми не можемо ніяк розійтися. Ну, парк дружби тут віддихали, все ходив я сюди, і що будучи цей парк, і ще й це було. було е -е, Перше, що я ще пам'ятаю е -е, мероприятия, ті, які були, організовували виставки різні, там колхози, совхози. Це ж я працював варіки. Остроїтельство сахарного заводу. От це вот пам'ятаю теж добре. Народу було дуже много. Тоді, как то люди йшли, як вихідні дні, то вийдеш, походиш. Много споминань было з друзями, які були тішили в школу, ходили сюди, а жили тут у Лозовій. Покійний уже тепер панченко, Ніколай, бывший друг. работал в сельхозуправлении. Садили его вот, то проходим, показывал, где садили парк, где сегодня березы садили, где завтра выходили, или следующий там раз выходили, насаждали деревья разные, показывали. Вот, вот, вот так вот это с рассказов их помню. Как он разрастался, как садили, то с рассказов. Это я помню. Седьмой, восьмой класс, девятый, десятый классы. В том числе и 54-я школа немало там приложила своих трудов. Бывшая 54-я школа железнодорожников. Приложила. Ну, все там школы принимали участие. Потому что я уже учился в это время в школе. И помню, как старшеклассники с лопатами водили туда, копали ямки и садили деревья. Хоча їй казали, нащо скільки дерева садить. А я от Бірюк був Сережа, випускник. А я кажу, Сергійко, закохаєшся в дівчину, приведеш її і покажеш, що це моє дерево, яке я посадив. Ой, коли це буде, Ніна Іванівна, запитував він. А я кажу, Сергійко, так швидко час йде, це вам хочеться скоріше закінчити школу, а тоді не щується, коли. І роки підгонять. І от одного разу йдемо із школи, а він із колясочкою їде. Я кажу, і куди це наші люди йдуть? А він. Та отже ж Олександра Сергійовича к своєму кльону везу. Кажу, а ти казав, коли це буде? Як же виріс? Як розправив свої могутні корони дерев під мирним небом парк залізничників, який в минулому був досить популярний серед городян, а сьогодні перебуває в занедбаному стані. І лише в спогадах лузівчан залишився його первинний вигляд. Парк залізничників. Тоді був дуже модним, це на вилівській стороні. Приходили туди молоді люди із центру міста. Танцювальна площадка була там дуже гарна, і духовий оркестр супроводжував танці. Там зустрічалися молоді люди, закохувалися, здружувалися, а потім одружувалися. Люди встречаются, люди влюбляются, женятся. Мне не везет в этом так, что просто беда. Вот наконец вчера вечером встретил я девушку. Там, где тревожно гудят, стучат поезда. Сразу был небольшой сквер на железнодорожников, на Красном бульваре. Ее тогда так называли. Сейчас она там 38-й дивизии, по-моему, эту улицу переименовали. Но раньше это был Красный бульвар, ее так называли. Тогда никакого асфальта не было. Лозовая жила за счет того, что где-то там Силпаторе или Севастополя, в общем, возили эту, а может, Созовское где-то море, ракушку. И вот этой ракушечкой засыпали весь этот Красный Бульвар, там же восьмая школа, она утаптывалась и была как асфальт, не было грязи, ходить можно было свободно. И вот это тоже был там участок земли, и там вот железнодорожники организовали, так сказать, сквер для отдыха. Была там танцплощадка, был там летний кинотеатр. А потом со временем мы не решили освоить эту территорию сразу на Виловской стороне за мостом. Тоже здесь построили летний кинотеатр, был фонтан, был там очень хороший, танцплощадка. Ну, все, как и везде. С нашей перестройкой, которая началась в 90-х годах, никому культура не стала нужна, все от нее стали отказываться, и таким образом умер парк железнодорожник. Хотя его надо, конечно, восстанавливать. Молодежи на, микро... на Авиловской стороне живет очень много. Я сам тоже с Авиловской стороны, и моя юность вся прошла в этом парке, можно сказать так. Красивый был парк, тоже все там аллеи были усыпаны вот этой ракушкой, утоптаны ногами посетителей. Это гораздо лучше, чем ходить по асфальту или по тем же самым плитам. Гораздо лучше. Там сразу только заходишь в парк, стояла статуя, мужчина с девочкой на руках держал, а у девочки на руках голубь. И это уж началось с того, что стрелки начали с того, что давай в голубя попадать. Кирпичами сразу этот голубь сбили. А потом... В этом парке были... Кожна організація железнодорожного узла» имела там свою доску почота, ШЧ, 4, ШЧ наші, локомотівне депо, вагоне депо, ну все, в общем, железнодорожні організації влата там розпала розполагали свої доски почоти. Так що парк невід'ємний і дружба, і перемога. І хочеться, щоб ці традиції не вмерли. Біля фонтана завжди можна було почути мелодію якусь, побачити закоханих людей. А коли люди закохані і щасливі, коли в них є майбутнє, це велике досягнення керівників, міста, керівників шкіл, міського. І тоді з гордістю ми можемо сказати, ми лозівчани. Terima kasih telah menonton!